Привіт на YouTube каналі. Вітаю всіх. Сьогодні тема піде свічі накала. Дана модель авто Опель Зафіра 2 тді. Так, ви зрозуміли, що це свіча накала. У всіх дизелів є свічі накала. В мене вийшла свіча накала. Я не знаю, тут практично не буде видно. Це четвертий, ось третій циліндр. Стоїть нова. Я її замінив. Вона працює, але помилка лишилася. Знову я все розібрав. Все ж таки думав, може, вона вийшла зі строю, неякісна. Ні, вона працює, гріється все. Що старі, що нові, мають опір 1 Ом у мене по тестеру. Так. Але ж як провірити, як дійсно, що це за проблема, я дійшов так, методом тика, як говорять в народі. Використав лампочку ВАЗ. О, з'єднав дальній ближній накал. Зараз буду перевіряти. Значить, дивіться. Я вам зараз дістану нову свічку, бо я вже цю вкрутив. Так, ось нова свічка. Я не знаю, видно, не видно. Щас, хвилинку. Так, дивимось. Нова свічка. Я її з'єдную. Так, ви бачите, 12 вольт показує на четвірочки. Прибор стоїть на 30, 3 на 4, 12. Так, і ми її свічку вмикаємо. Так, ви помітили, 3 вольта, 1 до 3, 3 вольта. Згідно шкали. Це нова. Зараз, хвилинку. Так, нагадую, вона робоча. Ось зараз я ще трошки камеру поверну. Так, будь ласка, дивіться. Це робоче. Це провода заважають, да? Зараз, хвилиночку, їх приберу. Так, дивимося. 12 вольт бачимо на четвірочки. Контакт. Тут поганенький контакт, візьмемо все на різьбі. О! О! Ох ти, нагрілося. Швидко ще гріється. Блін, аж пальці <laughs> Так, і дивимося, 6 вольт. Напруга тут 6 вольт просідає. Значить, ці свічі, що у нас виходить? Споживають менший ток, більша напруга і чомусь швидше нагріваються. Зрозуміли? Бачите, воно швидко нагрівається. 6 вольт і вже нагрілося. Так, тепер ще раз беремо нову. Я до чого це веду, щоб ви розуміли. Так, нову ось. Ви бачите, просіло на трієчку. 3 вольта. На одиничку це 3 вольта, шкала 30 поділки. О, зараз дивимося, гріється чи ні? Да. Гріється теж все чудово, але цей ток більший, тому що просідає напруга більше тут. Так, зрозуміли, да? Я до чого це все вів і зняв це відео, щоб не робили роботу двічі, тому що це демонтаж впускного. Потім <clears throat> повністю цієї планки, що лягає з проводами на задній частині біля турбіни, це все треба ще раз відкручувати. Ну, якщо своїми руками, то хоч гроші не. А якщо їхати на станцію, недаром рекомендують. Оце я вже вбідився, що якщо міняти, значить міняти всі чотири свічі, тому що це залежить і від виробника, і від їхнього стану, і т.д. і т.п. В общем, провірив я всі чотири, три свічки, ці що робочі. Да, вони дійсно більш такі, у них опір всіх, я ще раз нагадую, один, однаковий, 1 ом, але ток споживання у них різний. Значить, температура нагріву у них різна. Дякую за увагу. Є можливість, сподобалось відео, лайкніть і до зустрічі. Пока-пока.